Вадиме, вітаємо вашу команду з чемпіонством. Тебе особисто з тим, що ти став найкращим бомбардиром. Що там в роздягальні з чорним Вадимом? Чи не розмовляли ви про ваші бомбардирські амбіції? Адже минулоріч він тебе обійшов на один гол. Зараз ти найкращий. Чи були у вас якісь діалоги, можливо?
Ну, в першу чергу подякую Збройним силам України. Сьогодні така гра вже була. Я скажу, що напевно не налаштувалися до кінця. З Вадимом Чорним по сезону вже говорили, він навпаки хотів мені допомогти, і він це робив, тому йому тільки велика подяка. Бомбардир — це таке приємно, але більш приємніше те, що ми здобули чемпіонство другий рік поспіль. Вважаю, закономірно, на футбольному полі все до великому потрібно.
Як вас сьогодні мотивували? Чи була у вас взагалі сьогодні <laughs> мотивація? Тому що я в ефірі декілька разів казав, що немає у Карбона мотивації турнірної. Це факт. Чи була вона якась у роздягальні, можливо, секретна?
Ну, в першу чергу, мотивація була це імідж нашого клубу. Хотіли здобути позитивний результат, але все ж таки реалізація моментів. Сьогодні дуже цікава гра для вболівальників була, дуже багато моментів в одну, в другу сторону. Реалізація моментів, як сказав тренер команди Росава, майстерність вирішує все, тому такий результат.